Ще один приклад того, що служителя Феміди за ґрати посадити нелегко. На Волині вже п'ять років намагаються притягти до відповідальності Івана Підгорного, суддю Ківерцівського райсуду. Його на гарячому затримали оперативники під час отримання хабара, але довести цього факту не можуть. Він спокійно ходить на роботу і отримує зарплату. Громадськість шокована. Кажуть, підозрюваний у хабарництві не має жодного права і далі здійснювати правосуддя.
Вже п'ять років на Волині не можуть посадити у в'язницю суддю Ківерцівського районного суду, якого звинувачують у хабарництві. На гарячому слугу Феміди піймали ще влітку дві тисячі десятого. Тоді він мав отримати понад п'ять тисяч гривень та ще й пральну машину від місцевих підприємців. Свою вину Іван Підгорний так і не визнав.
Взяв хабар у виді пральної машинки вартістю тисяча чотириста сорок гривень та гроші у сумі тисяча двісті гривень за постановлення неправосудного рішення у цивільній справі. Е, Точно так само він взяв хабар у сумі чотири тисячі гривень за постановлення неправосудного рішення в іншій цивільній справі. Е, Відповідно, його, окрім того, що в взятті хабара, обвинувачують ще й в постановленні неправосудних рішень.
Судовій тяганині кінця краю немає, та звинуваченого у хабарництві Івана Підгорного від роботи не відсторонили. Він, як і раніше, отримує зарплату. Щоправда, після численних обурень людей розглядати справи йому заборонили.
Я змушений був внести його в базу нашу, і йому почали розбивати, автоматизована система почала розбивати справи. От. А відсторонити його вже по новому кримінально-процесуальному кодексу не можна було, оскільки на той час не було ні генерального прокурора і не було Вищої кваліфкомісії. Бо це якраз були події зразу ж після Майдану. І він десь біля до місяця розглядав, почав розглядати справи.
Перше рішення Рівненського суду посадити Підгорного на п'ять років підозрюваний оскаржив. З дві тисячі десятого його справу розглядали суди декількох інстанцій, та досі крапку не поставили. Представник Івана Підгорного каже, його підзахисний невинний, а обвинуваченню бракує доказів.
У зв'язку з відсутністю доказів достатніх. І справа була перший раз скасована апеляційним судом і направлена в судове розслідування якраз за недостатністю доказів і суперечливістю доказів, які були в справі. І після додаткового розслідування зараз слухається другий раз, а позиція не змінилася.
Зустрітися із суддею не вдалося, він на лікарняному, однак і вдома його немає. Тим часом місцеві активісти пильно стежать за ходом судових засідань, аби рішення було справедливим, і розгнівані тим, що процес затягнувся аж на п'ять років.
Проти його порушена кримінальна справа, і він розглядав кримінальні справи, був допущений до роботи і отримав зарплату. То на це більше обурило і місцеве населення.
шістдесятирічний Іван Підгорний працює суддею вже давно. тридцять років очолював Ківерцівський райсуд. Критикувати його колеги не беруться. Кажуть, за свої вчинки кожен має відповідати особисто. Втім, визнають, хабарництво серед суддів неабияк підриває авторитет. Тож теж чекають на справедливе рішення у справі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V.